Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області. ПОЛІЦІЯ Сумщини інформує. Відбуваючи покарання у слідчому ізоляторі, зловмисник отримував посилки із забороненим вмістом та збував наркотичні засоби іншим ув'язненим. Для цього він залучив до протиправної діяльності знайомих, які перебували на волі. Наразі сумські правоохоронці викрили зловмисника та повідомили йому про підозру.
За оперативного супроводу співробітників управління стратегічних розслідувань в Сумській області у взаємодії з працівниками оперативного відділу державної установи «Сумський слідчий ізолятор» та за силової підтримки поліцейських батальйону поліції особливого призначення слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області провели санкціоновані обшуки у місцях тримання засуджених осіб.
В результаті проведення ряду невідкладних слідчих дій було задокументовано протиправну діяльність 33-річного уродженця міста Шостки, який організував незаконний збут наркотичних засобів у місцях позбавлення волі. З цією метою він залучив до протиправної діяльності знайомих, які, перебуваючи на свободі, займалися придбанням наркотичних засобів метадон та канабіс, та за допомогою поштових переказів відправляли їх до місць утримання засуджених. Отримавши посилки з продуктами харчування, у яких приховано знаходились наркотичні засоби, зловмисник займався їхнім зберіганням з метою збуту.
Надалі, користуючись авторитетом серед ув'язнених, зловмисник збував їм наркотичні засоби. Усього задокументовано три епізоди злочинної діяльності підозрюваного. У вилучених правоохоронцями посилках, відповідно до висновків експертизи, виявлено особливо небезпечні наркотичні засоби метадон та канабіс. Крім того, під час обшуків у камерах для засуджених були виявлені та вилучені мобільні телефони та засоби для вживання наркотиків.
За даним фактом повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 незаконне придбання, зберігання, переселення та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
У пошуках роботи сумчанин погодився на пропозицію вчинення злочину за грошову винагороду. Чоловіка викрила поліція та СБУ. За підпал автівки військовослужбовців йому загрожує до 8 років за ґратами.
У Сумах правоохоронці затримали зловмисника, який з метою заробітку навмисно підпалив військовий автомобіль. За даними слідства, 44-річний місцевий мешканець під час пошуку роботи в Телеграм погодився на пропозицію замовника за грошову винагороду здійснювати підпали військових авто. На виконання цього завдання підозрюваний вночі 2 жовтня, використовуючи легкозаймисту суміш, підпалив мікроавтобус військовослужбовця Збройних сил України, який був припаркований у дворі багатоповерхівки в місті Суми. В результаті скоєного злочину транспортний засіб вигорів вщент. Крім того, вогонь перекинувся на сусідні транспортні засоби, відтак суттєво пошкоджено іще дві автівки цивільних осіб.
Працівники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області у взаємодії з представниками Управління Служби безпеки України в Сумській області провели комплекс оперативно-розшукових заходів, встановили особу підпалювача та затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Зловмиснику вже повідомили про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, а також за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України умисне знищення майна шляхом підпалу. На даний час відносно чоловіка обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права на заставу.
Правоохоронці застерігають, відповідальність, яка настає за вчинення такого роду кримінальних правопорушень, згідно з чинним законодавством України, виглядає у позбавлення волі на строк від 8 років і аж до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Тож варто пам'ятати, що кожна, на перший погляд, перспективна робота може призвести до скаліченої долі для фігуранта справи та великої біди для усієї його родини.
8 тисяч доларів за безперешкодний виїзд за межі України або 500 євро за волонтерське посвідчення з відстрочкою від призову на півроку. Такі незаконні послуги надавали члени однієї з благодійних організацій у Сумах. Поліція затримала організаторів незаконної схеми.
За даними слідства, подружжя, засновники благодійної організації, вирішили збагатитися за рахунок отримання неправомірної вигоди від продажу посвідчень волонтерів. Ба більше, з метою надання цінності таким посвідченням, підозрювані зазначали в документах недостовірну інформацію про бронювання осіб як волонтерів терміном на півроку. Також фігуранти організували спосіб незаконного переміщення осіб через державний кордон України. Для цього до офіційних документів вносили неправдиву інформацію, що надає право на виїзд за межі країни.
До своєї протиправної діяльності підозрювані залучили двох волонтерів, які ставали посередниками між ними та клієнтами. Ціна волонтерського посвідчення в середньому складала 500 євро, а вартість сприяння у переміщенні через державний кордон – 8 тисяч доларів.
Поліцейські спільно з працівниками управління Служби безпеки України затримали засновницю фонду під час передачі їй грошових коштів в обмін на документи із оновленими даними у системі «Резерв плюс».
Спільно з працівниками СБУ ми провели санкціоновані обшуки у всіх фігурантів кримінального провадження та вилучили докази їх причетності до злочинної діяльності. На даний час їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 незаконне переміщення осіб через державний кордон, частиною 1 статті 366 службове підроблення та частиною 4 статті 368 прим. 3 підкуп службової особи Кримінального кодексу України відповідно до вчиненого. Слідство триває.
За вчинене зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Сумські поліцейські затримали 21-річного чоловіка, який робив закладки з наркотиками. Правоохоронці виявили у нього зіп-пакети з психотропами, вилучили їх та повідомили про підозру.
Днями оперативники Сумського районного управління поліції в ході опрацювання отриманої інформації про ймовірний збут особливо небезпечних психотропних речовин на території обласного центру зупинили для перевірки 21-річного хлопця. Під час поверхневого огляду поліцейські виявили в нього 18 зіп-пакетиків з кристалічною речовиною, яка зовні схожа на психотропну речовину PVP-сіль вагою близько 10 грамів. В подальшому молодик зізнався правоохоронцям, що вказану речовину зберігав з метою збуту на території Сум шляхом розкладання закладок в прихованих місцях. Усе знайдене поліцейськими вилучене та направлено на експертне дослідження. На місці події також вилучено мобільний телефон, за допомогою якого зловмисник реалізовував товар.
Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі поліції за процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми повідомили зловмиснику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Проводиться робота щодо встановлення причетності чоловіка до скоєння ряду подібних правопорушень. Триває досудове розслідування.
Роменські поліцейські оперативно знайшли та затримали групу чоловіків, які незаконно позбавили волі потерпілого, побили та пограбували його. Наразі слідчі поліції вже повідомили усім фігурантам про підозру.
До Роменського районного відділу поліції надійшло повідомлення від 26-річного жителя одного із сіл, що на Липоводолинщині, про пограбування. Заявник пояснив, що троє невідомих проти його волі і застосуванням до нього сили посадили до автомобіля та вивезли в сусіднє село. Надалі зловмисники побили потерпілого, відібрали в нього гаджет та заволоділи коштами, що були на картці. На місце виклику негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Проведеними невідкладними оперативно-розшуковими заходами співробітники кримінальної поліції у взаємодії з поліцейським офіцером громади встановили осіб зловмисників. Ними виявилися 22 і 25-річні жителі Роменщини та 23-річний мешканець Конотопського району.
Правоохоронці затримали усіх трьох фігурантів в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Мобільний телефон потерпілого вилучений, а транспортний засіб поміщений на штрафний майданчик.
Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва Роменської окружної прокуратури повідомили чоловікам про підозру у скоєнні злочинів, передбачених частиною 4 статті 186 «Грабіж» та за частиною 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» Кримінального кодексу України. Стосовно них судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
У Сумах поліцейські затримали чоловіка за підозрою в розбещенні малолітньої. За даними слідства, зловмисник схиляв дівчину, якій всього лише 13 років, до дій сексуального характеру. Тепер за скоєне йому доведеться відповідати перед законом.
Працівники управління міграційної поліції спільно зі співробітниками відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності ГУНП в Сумській області під час проведення оперативно-розшукових заходів викрили чоловіка, який розбещував неповнолітню. За даними слідства, 42-річний чоловік в одній із соціальних мереж познайомився із дівчиною. Незважаючи на те, що їй лише 13 років, він запропонував зустрітися. Після прогулянки містом залицяльник запросив дівчину до себе в квартиру, де мав намір вчинити стосовно потерпілої розпусні дії сексуального характеру. Подальше вчинення злочину припинили працівники поліції, які за силової підтримки бійців спецпідрозділу «КОРД» затримали зловмисника в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва ювенальних прокурорів окружної прокуратури міста Суми повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 156 «Розбещення неповнолітніх» та за частиною 3 статті 156 прим. 1 «Домагання дитини для сексуальних цілей» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання міри йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Санкції статей передбачають максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
На Сумщині поліцейські затримали групу осіб, яка займалась збутом наркотиків та зброї. Усім трьом фігурантам вже повідомлено про підозру. Суд обрав чоловікам міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Проведеним комплексом оперативно-розшукових заходів та невідкладних слідчих дій оперативники відділення поліції номер 1 міста Білопілля, Сумського районного управління поліції спільно з працівниками управління карного розшуку ГУНП в Сумській області у взаємодії зі співробітниками оперативно-розшукового підрозділу 5-го прикордонного загону Державної прикордонної служби України викрили трьох мешканців Сумського району, які займалися збутом наркотиків та зброї на території області.
У ході проведення санкціонованих обшуків поліцейські вилучили у фігурантів канабіс вагою близько 2 кілограмів, пігулки метадон, зіп-пакет з PVP-сіллю вагою близько 5 грам, а також грошові кошти та чорнові записи. Також поліцейські задокументували факт збуту ними за грошову винагороду гранати F1.
За результатами реалізації трьох фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчими поліції під процесуальним керівництвом прокуратури повідомлено зловмисникам про підозру у скоєнні злочинів, передбачених статтею 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» та за частиною статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Суд обрав чоловікам міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.
Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
Вбили, спалили та закопали тіло. Поліцейські Сумщини розкрили вбивство чоловіка, який вважався безвісти зниклим. Через неприязні відносини зловмисник позбавив життя свого знайомого, а потім разом з його співмешканкою намагалися приховати злочин та ввести в оману слідство, проте це їм не вдалося.
До поліції надійшло повідомлення від 39-річної жительки Ворожби про те, що її 51-річний співмешканець зник безвісти. У ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів оперативники відділення поліції номер 1 міста Білопілля, Сумського районного управління поліції спільно з працівниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області за аналітичної підтримки співробітників відділу кримінального аналізу встановили реальні обставини події. Слідчі поліції із залученням спеціалістів відділу криміналістичного забезпечення ГУНП в Сумській області під час огляду помешкання зниклого на прилеглій території домоволодіння виявили обгорілі рештки людини, які були присипані землею та залишками рослин, а також низку речових доказів, зокрема сокиру та подушку зі слідами крові. Це стало вагомою зачіпкою у розкритті злочину.
Як встановили правоохоронці, 43-річний чоловік прийшов в гості до своїх знайомих. Під час розпиття алкогольних напоїв між ним та 51-річним господарем будинку виник словесний конфлікт, який перейшов у бійку. Підозрюваний, не втримавши агресії та бажаючи позбавити життя знайомого, взяв сокиру та обухом вдарив його по голові. Після чого кривдник продовжив розпивати алкоголь з співмешканкою потерпілого. Наступного ранку, виявивши побитого чоловіка без ознак життя, спільно з 39-річною жінкою перенесли тіло та всі речові докази на вулицю та намагалися спалити. Після чого присипали землею та рештками рослинності. З метою приховання злочину та введення в оману слідства жінка вирішила повідомити в поліцію, що її співмешканець просто зник безвісти.
За вказаним фактом слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Щодо співмешканки вбитого вирішується питання про пред'явлення про підозру за частиною 1 статті 396 «Приховування злочину», частиною 1 статті 383 «Завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину», частиною 1 статті 384 «Введення в оману суду або іншого повноважного органу» Кримінального кодексу України. Суд вже обрав підозрюваному міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Поліцейські продовжують місію з евакуації населення прикордонних населених пунктів. Спецпідрозділ «Білий Янгол» надає будь-яку допомогу та здійснює безпечний супровід родин, які бажають переїхати до більш безпечних місць.
Спецпідрозділ поліції «Білий Янгол» щоденно рятує мешканців Сумщини з небезпечних територій. Через постійні обстріли росіянами цивільної інфраструктури та помешкань городян жити у населених пунктах, наближених до кордону з РФ, стало нестерпно. Тож, аби вберегти своє життя та життя своїх дітей, люди погоджуються на евакуацію у більш безпечні місця. А допомагає їм в цьому спеціальний підрозділ поліції Сумщини «Білий Янгол». Щодня поліцейські проводять евакуацію родин з дітьми з прикордонних населених пунктів Сумського та Шосткінського районів. Тих людей, хто не наважується виїздити, правоохоронці намагаються переконати у необхідності перебратися для проживання у більш спокійну місцевість, аби не загинути від російських бомб чи снарядів.
Всіх мешканців Білопільщини, Ворожбянщини закликаю в разі необхідності, а наразі така необхідність є і врегульована законодавчо, звертатися до групи «Білі Янголи» для організації евакуації у безпечне місце.
Починаючи з вересня по теперішній час, білі янголи евакуювали з небезпеки 222 особи, із них 131 дитину, а окрім цього маломобільних людей, які не мають можливості вільно пересуватися. Під час проведення заходів по евакуації працівники підрозділу «Білий Янгол» допомагають людям завантажити у спеціальний службовий автотранспорт речі та доставляють їх до обласного центру, де їм пропонують місце тимчасового мешкання. Зараз ці люди в безпеці і теплі, а головне, їх діти не відчувають вибухів та не здригаються від їх звуків. Зазвичай жінки не можуть стримати сліз, розповідаючи про те, як ворог змусив їх тікати з рідної хати, де вони прожили багато років свого життя. Люди дякують білим янголам за допомогу, і ці слова вдячності для поліцейських важливі, бо за ними врятовані життя.
Ми їхали сьогодні з-під обстрілів. Ми дуже дякуємо Білому Янголу, що нам допомогли.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!